Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас ми взяли нову тачку для поєдинка з наступним босом. І давайте на GTR покатаємось. Давайте із простого рівня почнемо. Поїхали. Поглянемо, як вона розганяється. Нормально розганяється. Так, пробуксовуємо. І це у нас гоночка. Звичайна гоночка. Поїхали. І це в нас кільце. Щоправда, ми в темноті їдемо. Йди лісом.
Dispatch,
О, панове поліцейські вирішили приєднатися.
Copy that. Advise on suspect details. I'm updating MDC with pursuit status.
Так, прямо. Ох, як ми підстрибуємо.
Copy that. We'll assign assistance as soon as possible.
Ось так. Я в лідери вирвався.
Pursuit is rejoining the road.
Сюдою. У фургон врізався. Я знову майже останній.
Have we got descriptions of all the vehicles involved? Over.
Так, я швидко їду. І це вже останнє коло. Іди лісом.
This is a definite 1044. Have we got these guys on file? Over.
10-4, duty will authorize.
That's 10-4, dispatch. I'm moving to intercept the lead vehicle.
Ось так.
Dispatch, is there anyone on the leader? Over.
Copy that. We'll assign assistance as soon as
Watch him, he's heading back on the road. Dispatch, can we clear all non-traffic calls?
Ось так.
We need these
На цей раз без аварії обійшлося.
10-4, units are en route.
Тільки прийдеться мені від поліцейських тікати. А ось і фінішна смуга. Давайте це все поставимо. І тепер тікаємо.
Dispatch, that 1044 splitting. I have the leader, continuing pursuit.
Так, будемо тікати.
Copy that.
Roadblock established, over.
Вони що там, огорожу вирішили виставити?
10-4, you have authorization.
Все ж вони вирішили огорожу виставити.
Dispatch, 1042, attempting intercept, over.
Так, я зумів проскочити.
Roadblock established. Continuing pursuit, over.
Нічого собі, не відстають. Ні, один все ж щось там врізався. Щось там. О, я вже починаю відриватися.
I need a perimeter.
Хоча один назустріч їде. Ось так йому. Прискорюємось.
Call in all vehicles matching description.
Ой, тільки я в аварію потрапив.
Fugitive just lost control, heavy crash, 10-4, and continuing pursuit of lead racer, over.
Чорт. Машини трафіку тут.
Be advised, I'm trying 10.
Так, сюдою заїжджаємо. Швидше, швидше.
Roadblock is in place, over.
Ось так. Будемо повертати, щоб можна від них відірватись було.
10-4, duty will authorize.
Ось так, сюдою.
Dispatch, we got her. 1044, stop detained. We'll bring her in, over.
Ха, відірвався. Так, перефарбуюсь.
Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect.
Тепер червоний ГТР.
Backup unit is code 2. Assist lead in grid by grid. Over. Units report negative on the rear left 4.
Все.
All units in code 3 pursuit.
Відірвалися, так що на цьому це все.
Vehicle has not been located.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик.
Return to duties until further notice.
Ну і на цьому це все. До скорого!